Вітаю, я Жан Васильцев. Це спеціальний випуск програми. Гроші, наче грім серед ясного неба. Наше розслідування переполошило столичну адміністрацію. Її очільник пан Бондаренко побачив сюжет про занедбані бомбосховища і одразу взявся вирішувати питання безпеки. Дивимось, куди ж бігти киянам у разі артобстрілу. Після резонансного розслідування програми гроші київський очільник Володимир Бондаренко хапається за голову. Ніхто за ними ці роки не дивився. Частина з них притворилася, мені вже повідомили в приміщенні для вирощування шампіньйонів. Та одними шампіньонами тут не обійшлося. Після того як у ексклюзивному сюжеті програма гроші показала шокуючі факти відмивання грошей на бомбосховищах. Київський очільник дає термінову прес-конференцію. За ті гроші можна було б побудувати. Ну, Бомбосховище практично для всієї країни. Вже ну у нас, не дай Боже, на Україну не дай Боже, великий братський сусід нападе, а у нас сьогодні нема готовності. Столичний голова перед десятками журналістів обіцяє провести службове розслідування і пояснити, хто має відповісти за це. Тут небольшая лужа. Небольшая лужа. Це звичайне діло. Обдерті стіни труп не сморряти, загниваюча підлога в Україні. Їх нараховують близько 15 тисяч. Лише за останні три роки на їх утримання з державного бюджету виділили близько 20 мільйонів гривень. Бюджетом виділяються відповідні кошти, і за ці кошти забезпечується всім необхідним. Ми кожного року перевіряємося це діло. У департаменті надзвичайних ситуацій нас переконують, усі бомбосховища забезпечені, проблем немає. Ми у безпеці. Фінансуються, забезпечені, готові прийняти людей. Хоч завтра. Да, Хоч завтра. Але ж над нами здається, просто знущаються. Мені я ще ви світ. Це просто доволі комфортно. А всі ці прилади мали б врятувати наше життя. Що маски остались, но вони уже тухли. Що там у черві по візері? Для здодєжності та Ми не повірили власним очам, коли опинилися просто посеред декорації радянського фільму «Жахів». О, Це баки для охоронення підтриманої води. Це середнє стратегічне стан. Біжиш по Києву. Да. Тобто, в середньому вони всі в такому стані. В запущеному, в заброшеному гражданская оборона у нас э, не дійсно, вона повністю мертва. Та дігри шокують нас остаточно. Це приміщення пройшло перевірку Міністерства надзвичайних ситуацій. в осмотр, Проходила експертна група, висять печати, підписи експертів, директорів написано що бежище в прекрасному стані, готові прийняття людей в течение одного часу. Тих пліснявих стін заклали мільйони бюджетних гривень. Фінансуються забезпечені, готові прийняти людей. А хоч завтра. Ми демонструємо відео професіоналу. Туди навіть опасно прятатися. Вже краще убегать від бомб, чим чем забежать в той бункер, який завалится на голову. Але невже цієї проблеми не помічали весь час. Прокоментувати стан цивільної оборони ми запропонували екс-очільникам столиці. Натомість погодився лише екс-мер Києва Леонід Черновецький. Не уверен, что бомбоубежище в хорошем состоянии, потому что управление это по своему составу не менялось, как мне помнится, ни при одном мэре. И не уверен, что и само министерство способно было защитить киевлян не только от бомб, но и каких-то других чрезвычайных происшествий. Уж очень все было построено по-советски. Бравые отчеты и так далее и тому подобное. Куды ж выделял и миллионы гривень? В протяжении, можно сказать, 10, 11, 12, 13, и целый мы жодные копейки на Цивільний захист з бюджет, бюджета міста Києва не отримує. А от у державній службі з надзвичайних ситуацій нас знову переконують гроші. Виділили усі сховища відремонтовано. Мовляв, не у ці сховища ми ходили. Нас запрошують у правильне, тобто те, яке показують усім журналістам. Ми Зараз знаходимося в захисній споруді цивільного захисту. І як не дивно, це зразкове приміщення, наче створене для преси. Захисна споруда забезпечена системами фільтровентиляції, електропостачання, водопостачання, каналізації, теплопостачання. Так що все є, не турбуйтесь. Але далі більше на таку відверту брехню реагує і столичний голова. Куди ж поділися мільйони виділених гривень, обіцяють перевірити і відзвітувати. Тим часом, де брати кошти на ремонт, поки що не знають. Маємо сьогодні в основному фонді дірку в 2,8 мільярда. Поки що, якщо у одного тільки міністра 50 кілограмів золота, то треба зважити на те, що ну вони так розіграли країну. що Це жах. А от програма гроші знає. Виявляється, у той час як гроші на укриття для населення просто зникли, жеки на бомбосховищах зробили справжній бізнес. Відсотків 15 залишилося, в яких не розташовані ні кафе, там ні бані. Ось, наприклад, один із них. Я тут бомби біженці. Рістаран. А давно, так? Паригом. Діти було по-другому. Тим літом покрасіли, інтер'єр. Такого немає у нас. У нас такого немає. У місті Києві, де використовується під ресторани, під заклади розважальні і так далі. Немає такого. А ось ще один у разі надзвичайної ситуації він має врятувати ваше життя. Але тут вже декілька років елітна сауна. Там у них внутрь 13 етажів. Там у них є ліфт. По ліфту можна спуститися туди, там непонятно куди. Це кому правильно? правда? Бувше, бывше, да? А воно вже в оренді чи воно як приватна власність? Що це тут? Та часно сосне собственно не можна. Інкер сьогодні елітна нерухомість. Ось цей, наприклад, на 162 квадратних метри просто у центрі Києва продають за 75 тисяч доларів. Розповідаємо, що хочемо влаштувати тут сауну. Кажуть, питань нема. А там просто не вийде? Ви вийде на це до приватизації, раніше до приватизації. Законами заборонена приватизація. Реалість вже це відпочатися. Виявляється, щоб приватизувати бомбосховище потрібно дати хабаря, щоб зняти статуси, перетворити сховище на звичайний підвал. Це Там чи Наш сюжет викликав хвилю обурення. Головному рятувальнику столиці віддають наказ перевірити усі сховища, а незаконно приватизовані повернути у державну власність. Мовилися, що е, дамо. Розпорядженням районним державним адміністраціям завдання зробити систему диспетчерізації. Будемо розбирати. Та судячи з усього, така судова тяганина може тривати роками, бо ж більш ніж половина бомбосховищ уже розпродані. Та поки що міський очільник обіцяє цю справу взяти під власний контроль. Я думаю, що це якраз достатньо для того, щоб за літній період до 1 вересня ми розвітували, що в Києві творена А Якщо не дай Боже, от через. А от зиму не зиму. дай Боже, то є каже. Не дай Боже. Більше грошей у 22-й не пропустіть. Ми сьогодні готуємо кілька сенсацій. Дивіться сьогодні в програмі. Чиї корупційні схеми покривав молодший син Януковича? Тут простих людей не збирається общем. Що потрібно, аби повернути українцям ядерну зброю? Желання і средства відповідні. Друге – це команда, яка в стані буде зробити. Команда є.